Вам чашечку суп чи супу? З собою. Рекомендую.
Це найміцніша кава. Це кава з-під обстрілів. От. Отак я її називаю. Е, ну, тільки дурак не боїться, знаєте. А ну, от в мене е, ну, таке враження, що стіни захищають. Я дома. Все.
Владислав Кучер відновив роботу своєї кав'ярні у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Розповідає, під час окупації Херсона заклад зачинив, а сам виїхав до Білої Церкви. Там чоловік відкрив кав'ярню, але за рік вирішив повернутися додому.
тридцять першого жовтня буде е, рівно десять років, як я відкрив е, оцю кав'ярню. Е, в чотирнадцятому році це було. Як я зайнявся, я спочатку купив ростер, щоб обсмажувати каву. Думаю, ну буду займатися оптом, буду, буду реалізовувати свою каву. От. А для доньки я от вирішив відкрити цей заклад. Але вона завагітніла, і тому прийшлось мені цим всім займатися.
Владислав каже, має дві освіти – педагогічну та економічну. Тому до відкриття власного бізнесу поставився ґрунтовно. Персонал кав'ярні навчав професійний бариста. Владислав тим часом почав пошуки та розробку рецептів напоїв.
В шістнадцятому або п'ятнадцятому році, я вже не пам'ятаю, коли це було, я натрапив на одну статтю в інтернеті, де один іноземний археолог розповідав, як готували каву за часів царя Соломона і цариці Савської. Ця кава робиться з карамелізованим медом. Тому будьте готові. Коли до мене дівчата приходять, я завжди кажу, ви це не переживайте, я не колдую. Це так воно робиться, ця кава. Деякі, деяким людям не подобається, бо вона солодка. Багато людей п'є каву не солодку. І взагалі я думав раніше, до цього, коли я це прочитав, я думав, що каву, як і чай, потрібно пити не, не солодку. Ну це було, це, ну, я, це неправильно. Каву з самого початку пили солодкою. Підсолоджували чим? Медом. От, от і, будь ласка, це вам біблійна кава.
Зараз у своїй кав'ярні Владислав працює баристою. Говорить, має можливість більше спілкуватися з відвідувачами та експериментувати з кавою.
Ще в мене є кава, про яку мені розповів мій друг. Так готувала його бабуся. Мій друг, він єврей, етнічний, як кажуть, ашкеназець. І його бабуся готувала каву з часником і солью. Ну, зараз я вам приготую, ви подивитесь.
Більшість рецептів Владислав трансформує та адаптує під сучасні умови. Розповідає, під час приготування кави любить імпровізувати.
Я ніколи так не робив. Зараз я вам зроблю ще кру- крутіше. Я додам ще е- суміш перців. Воно буде смачніше, на мій погляд. Не знаю, ніколи ще не робив.
Владислав Кучер ділиться секретом. Головні складові смачної кави – правильно підібраний сорт та якісна вода. Щоб відчути увесь смак напою, його треба пити охолодженим.
Тому що рецептори, які відповідають за смак, знаходяться поруч з тими рецепторами, які відповідають за холод, тепло. І коли ви п'єте гаряче, коли ви п'єте гаряче, то ті рецептори, які відповідають за холод і тепло, вони збуджуються, і у вас уже е, ваш мозок не сприймає е, вкусові е, властивості.
Серед авторських рецептів закладу є і херсонська кава. Рецепт її приготування Владислав не розкриває. Говорить, використовує молекулярну кухню, а один з інгредієнтів готується протягом доби. Яна Самко, Ігор Пєченко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.